Коли я стверджую, що можна в Instagram розкрутити сторінку без рекламного бюджету, практично просто партизанським маркетингом, так називаємим, або навіть не потрібно створювати свою зйомочну групу, це звичайно бажано, але можна обійтися і без цього. Для цього потрібна лише одна людина з головою середнього рівня інтелекту і прямими руками. Ось ми дивимося статистику, і тут ми бачимо охоплення за дев'яносто днів більше трьохсот тисяч людей. Якщо ми подивимося статистику, звідки прийшли ці люди, то десь біля двох відсотків це платна реклама, всі інші дев'яносто вісім відсотків це органічний трафік. Тобто ми використовуємо унікалізацію відео по нашій тематиці, це один із моїх попередніх кейсів по автосервісу, і ми таким чином змогли досягти охоплення в двох соцмережах більше трьох мільйонів людей. Зрозуміло, що воно не так працює, як таргетинг, більш цільово, але із цих трьох мільйонів чи там трьохсот тисяч людей охоплення ми отримуємо локальне охоплення десь сім-десять відсотків. Тобто це все одно безкоштовний трафік, це там тридцять або триста тисяч охоплення вашого міста або вашого регіону. Такі алгоритми в Instagram. Тому просто потрібно знати, як унікалізувати це відео, забрендувати його і таким чином навіть на чужих відео або на відео з вашої тематики ви зможете робити собі додаткове охоплення і дуже сильне охоплення. Тому що в мене був кейс, коли я прийшов в компанію, і там був свій рекламний відділ, маркетинговий відділ, і я запитав в ес ем емщика, скільки в тебе охоплення за місяць. Мені скинули скрін триста двадцять шість чоловік. Щоб ви розуміли, на ес ем ем виділялося більше півтори тисячі доларів в місяць. Там більша частина – це зарплата цього спеціаліста і трошки на рекламу. Тобто півтори тисячі доларів ми витрачаємо за триста чоловік охоплення. Це один рілс і більше в тебе охоплення, ніж ефективність людини за місяць і рекламного бюджету кабінету. Таким чином ви зрозумієте ефективність і просто потрібно знати, якими органічними методами можна добитися те, що люди добиваються через витрачання дуже великих коштів.